Вітаю всіх! На цьому сайті я зареєструвалася понад два роки тому. Був одного разу неприємний момент, зізнаюся, із виведенням, але все вирішилося і сайт продовжує працювати і платити справно. Гроші зараховуються на гаманці протягом п'яти діб, але мій платіж останній обробився за кілька годин. Це швидко та приємний момент. На проєкті PayUp ми переглядаємо відео та заробляємо долари, виводимо на гаманці чи адреси криптовалют. Відразу перейдемо до виведення. Я покажу все. Для того, щоб створити заявку на вивід, необхідно вказати та зберегти адресу гаманця в налаштуваннях. Payeer, як ми бачимо, вказано, але він вже не працює. Тобто гаманець Payeer закривається та платежі не приймає. До п'ятого січня потрібно всі гроші з Payeer вивести. Я перевела на Binance, але є мінус, Binance адресу від Payeer виявив ризикованою. Тобто будьте обережні, наприклад, на Trustee Plus взагалі не рекомендую здійснювати переклад з Payeer. А, значить так, я останнім часом виводила на гаманець Payeer, тепер поки що буду на адресу trx, теж непоганий варіант, вірніше, дуже вигідний. Зараз trx впав, вся крипта впала, підніметься і мої гроші, гроші примножаться. Змінюю адресу trx, був друг, була друга адреса, зараз хочу на Binance. Буду на Binance переводити і зберігаю. Підтверджую дію за допомогою пошти. Вказую код, який прийшов на пошту, і підтверджую. За добу можна буде ставити на вивід, тобто пройде після зберігання адреси, потрібно, щоб пройшла доба. Заходжу наступного дня і одразу створюю заявку. Вказую trx, на балансі майже вісім доларів, встановлюю сім, комісія під час виведення становить нуль, але зменшуватиметься рейтинг з кожним виведенням вашим. Рейтинг впливає на ціну кожного перегляданого відео. Тут розгадую капчу далі і надсилаю заявку на розгляд. Історія моїх виплат, можемо побачити, виводила чимало разів я і на trx, і на Dogecoin, на адресу Payeer бачимо. Я отримала виведення На Binance сім доларів. Якщо продати цей токен T R X, то можна отримати сім доларів. Тепер я або я почекаю, поки він пригне вверх. І тепер перегляд відео на день мені дозволено переглядати п'ятсот шістдесят відео, тривалість понад п'ятнадцять хвилин, переважно одну хвилину потрібно дивитися відео, не завжди зараховую п'ятнадцять секунд, щоб зарахували перегляд. Гроші відразу йдуть на основний баланс для виведення, заробляємо тут ми долари і виводимо вже а, такими способами, як вам буде зручно. Є можливість брати участь у конкурсах і отримати додатковий прибуток. Як бачимо, тут є лідери, які отримують прибуток, і десять доларів, п'ятдесят доларів можна заробити, сто і таке інше. Також є можливість встановити програму, яка буде сама переглядати відео, тобто автоперегляд. Вам не потрібно самому буде тикати, програма заробляє за вас. Тут детально все розписано, існує інструкція, навіть відео додано, можна подивитися, ознайомитися і встановити програму. Чат у Телеграмі існує, можна спілкуватися, ставити питання, також підтримка. Таким чином заробляємо гроші. Згідно з даного проєкту, тут не можна виносити великі суми грошей, але знаємо, що вкладати не потрібно, сайт давно працює, платить, можна тикати і якусь копійку додатково мати у своєму гаманці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!